Хто зі спортом у нас друже? Кому здоров'я не байдуже? Хто бачив сон про дивні гори й доли? Кому відкрив Олімп свої простори? Хто з нас в святковому вбранні й вінок пошани є на голові? Кого спіткали честь і слава, і він уже на п'єдесталі? Кого в газетах будуть прославляти і юніором величати? Хто в нас віднині в шані, славі, квітах, кому всі усміхаються привітно? Хто зрозумів, що це всього лиш гра, щоб так було, потрібна праця немала? Хто зна рецепт майбутніх перемог, кого не зіб'є з курсу і стрибог?
Роби, як ми, роби з нами, роби краще за нас.